Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді акваріумний внутрішній фільтр фірми Atman, модель А Т двадцять два двадцять F. Ця модель використовується у мене в акваріумістиці вже багато років. Виробляє виробник навіть не десять років, а більше цю модельку. Відгуки, я вважаю, що всі ви знайдете тільки позитивні. Негативних відгуків, крім, окрім того, що це не саме дешевий Китай, то їх немає. Так, внутрішній фільтр виглядає отак. У нього є сам по собі насос, чотири фільтруючих елементи. Багатьом із вас подобається, що тут можна побачити рівень забруднення по фільтруючим елементам. Забор води проходить як і знизу, так і через всі отвори, тому площа для забору брудної води велика. Сам по собі насос, який качає воду, тридцять два вати, тисяча вісімсот літрів за годину. Таким чином його можна встановити, цей фільтр, і на об'єми триста, і чотириста, і п'ятсот літрів. Перекачки з головою вистачає. Так. Основа роботи цього фільтра – це просто фільтрувати воду, але якщо вам буде потрібно, ви можете його встановити як ще й під подачу кисню. Сюди одягаємо шлангочку, занурюємо наш фільтр повністю в воду десь на пару сантиметрів, шлангочку викидаємо зовні за акваріума, і йде, буде профільтровуватись вода, звідси виходить чиста вода і кисень. Але коли забивається фільтруючий елемент, звісно, що повітря буде все менше і менше. Тому завжди раджу мати окремий фільтр, окремий компресор. Так, сумарно по довжині нашого фільтра. Це немало важливо, так, сорок три сантиметри. Тому якщо у вас акваріум менший по висоті, то, звісно, він вам не підійде, так як потрібно, щоб наш насос був повністю з проводом в воді. Є ще така насадка, яку можна ставити для того, щоб направляти струю в різні боки. Так, фільтруючий елемент знімається дуже легко, промили, знову поставили. Деякі з вас роблять з цього фільтра дві касети, одну під активоване вугілля, другу під кераміку, тобто роблять а-ля біологічний фільтр. Далі що раджу ще? Періодично, раз десь в місяць, не забувайте, провертаємо отак от кришку ротора Достаємо ротор, промиваємо ротор. Ротор знаходиться, оська керамічна, тихо працює, можна навіть в солоній воді використовувати, але це основне, що тихо працює. Е, так. Ну, звісно, що безшумного нічого немає, але якщо використовувати цей насос без подачі кисню, то він при такій великій потужності доволі тихо буде працювати. Але звісно, що коли ми під'єднуємо шланг для забору води ззовні, то журчить. Ну, це не дуже приємно слухати. Але якщо хто хоче зекономити і не купляти компресор, то можна і так. Підводимо, скажімо так, висновки нас, нашого цього цього. Акваріумний внутрішній фільтр багато років і тільки, ну, продається постійно, тільки гарні відгуки. Недоліком тільки є одне, що не самий дешевий. Але я вважаю, що саме з цієї моделі інші китайські виробники копіювали цю модель і робили більш здешевлені версії. Перекачка тисяча вісімсот літрів за годину. Максимально співпадати буде з реальною перекачкою, тому що Atman, в принципі, не дурить по своїх характеристиках. Велика площа для забору брудної води. Раджу, щоб фільтр працював в акваріумі максимально, тобто двадцять чотири на сім. Вимикаємо тільки для обслуговування і все. Ну і обов'язково повністю з проводом в воду. Посилання на цю модельку залишаю знизу під описом. Дякую за увагу. Підписуємось на канал і до зустрічі.